Переговори скасовано. Анонсовані у Лондоні зустрічі між українцями, американцями та європейцями щодо завершення війни в останній момент відклали. Все начебто тому, що Україна категорично відкинула пункт мирного плану Трампа про визнання Криму російським і хотіла використати майданчик в Лондоні для того, щоб у першу чергу обговорити повне припинення вогню, а все інше пізніше. То що загалом передбачає так званий мирний план Сполучених Штатів, чи переговорам за посередництва США вже настав кінець, і головне, що ж буде далі? Вітаю, мене звати Марта Оліярник, ви на ютуб-каналі «Еспресо», і зараз про це все поговоримо детальніше. Отже, в середу у британській столиці планувалася зустріч делегацій України, Британії, Франції та США. Вона мала стати продовженням переговорів, які почалися сімнадцятого квітня у Парижі. Тоді за стіл перемовин вперше запросили і європейців. Напередодні зустрічі в Лондоні в медіа почали з'являтись повідомлення про те, що саме в британській столиці Сполучені Штати збираються оголосити про свій мирний план і очікують на його схвалення з боку представників України та Європи. Як пише британська газета Daily Telegraph, а також американське видання Axios, з посиланням на свої джерела, план завершення війни в Україні передбачає сім пунктів. США начебто пропонують негайне припинення вогню та початок переговорів щодо закінчення російсько-української війни. У Білому домі пропонують офіційно визнати Крим російським, а нинішню лінію фронту заморозити. Разом з цим Росія повинна відмовитись від повного контролю над Херсонською та Запорізькою областями, які вона вважає своїми. Також Україна має відмовитися від вступу до НАТО, але матиме можливість для подальшої євроінтеграції. На додаток, Київ має підписати угоду про корисні копалини з Вашингтоном. Окрім цього, Запорізька атомна електростанція повинна перейти під контроль США. Вашингтон також планує зняти усі санкції з Росії та відновити з нею енергетичне співробітництво. Однак у вівторок на прес-конференції у Києві президент Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів, публічно заявив, що Україна не погодиться на визнання окупації Автономної Республіки Крим. Ось пряма цитата глави держави. Україна поки що не отримувала офіційних пропозицій щодо обміну чи відмови від територій. Крим ми можемо не обговорювати. Україна не визнає юридичну окупацію Криму, це поза нашою конституцією. Це наша територія, територія народу України, цього не буде. Саме ця заява українського президента начебто змусила держсекретаря США Марка Рубіо змінити свої плани і скасувати візит до Лондона. На цій зустрічі також мав бути присутній спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Цього тижня Віткофф знову збирається їхати до Путіна. Як повідомляє Reuters, Рубіо занепокоєний тим, що Україна може повернутися до жорстких позицій на переговорах з Росією, а це, в свою чергу, може ускладнити досягнення прогресу. Видання також пише, що переговори між представниками США, України і провідних європейських країн у Лондоні були відкладені саме через відмову більшості міністрів закордонних справ підтримати запропоновану угоду щодо припинення війни Росії з Україною.
Найімовірніше, українська делегація дізналася про зміну планів вже по дорозі до Британії. Голова Офісу президента та один з делегатів України на цих переговорах Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі написав, що він разом з міністром оборони Рустемом Умєровим та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою все ж прибули до Лондона. Ось як звучить повідомлення Єрмака. Попри все, будемо працювати заради миру. Як і домовились в Парижі, зустрінемося з американськими та європейськими співрозмовниками, які перебувають сьогодні у британській столиці. Шлях до миру непростий, але Україна була та залишається відданою мирним зусиллям. Ще в Джидді в березні та згодом на інших зустрічах Україна чітко продемонструвала, що не є перешкодою на шляху до миру. Сьогодні будемо говорити про способи досягнення повного та безумовного припинення вогню як першого кроку до повноцінного процесу врегулювання та досягнення справедливого та стійкого миру. Міністри закордонних справ, оборони та України і Великої Британії в середу таки мали можливість провести двосторонні зустрічі, на яких обговорили шляхи зміцнення та гарантування довгострокового миру і безпеки в Україні. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко наголосила, що під час сьогоднішньої зустрічі делегації з партнерами в Лондоні ми підтверджуємо принципову позицію. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більш насильством. За її словами, повне припинення вогню на суші, в повітрі та на морі є необхідним першим кроком. Якщо Росія піде на обмежену паузу, Україна відповість тим же. Водночас президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні наполягають на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Україна неодноразово говорила, що не виключає жодного з форматів, які можуть привести до припинення вогню і в подальшому до справжнього миру. Припинення вбивств – це завдання номер один. Попри зірвану зустріч на найвищому рівні, нині в Лондоні все ж зібралися радники міністрів закордонних справ України, Франції, Німеччини, Великої Британії та США, пише Sky News. Тим часом європейці намагаються сформувати свою єдину позицію щодо пропозицій з боку Сполучених Штатів. Верховна представниця Є С закордонних справ заявила, що Євросоюз ніколи не визнає тимчасово окупований Крим російським. Вона переконана, що таке рішення стане помилкою, яка піде на користь лише Кремлю. Водночас The Wall Street Journal пише, що Франція та Велика Британія готові розглянути корейський сценарій замороження російсько-української війни, тобто визнати контроль Росії над захопленими територіями тільки де-факто. Офіційні особи Лондона та Парижа нібито відкриті до заморожування бойових дій в Україні на нинішніх лініях фронту. Натомість Україна повинна отримати гарантії безпеки та економічну підтримку з боку партнерів.
При цьому The Wall Street Journal зазначає, що пропозиція офіційно визнати незаконно окуповані території, включно з Кримом і чотирма областями російськими, викликала занепокоєння не лише в офіційного Києва, але і в його європейських союзників. Офіційне підписання договору про визнання Криму російським було би політичним самогубством для будь-якого українського політика. Такий варіант став би історичною перемогою Путіна, йдеться в матеріалі. Ми можемо скільки завгодно говорити про бачення Європи, США та України, однак без бажання Росії завершити цю війну буде неможливо. За день до запланованих у Лондоні переговорів видання The Financial Times написало, що російський диктатор запропонував заморозити війну на поточній лінії фронту для того, щоб укласти мирну угоду з Трампом. Під час зустрічі зі спеціальним представником американського президента Стівом Віткоффом у Санкт-Петербурзі Путін начебто заявив, що Москва може відмовитись від своїх претензій на території чотирьох частково окупованих українських регіонів. Саме відтоді Сполучені Штати почали висувати ідеї щодо можливого врегулювання війни, яке передбачає юридичне визнання Криму російським, а також де-факто визнання контролю Росії над частинами чотирьох регіонів України, які вона зараз утримує. За інформацією The Financial Times, ця пропозиція є першим офіційним свідченням Путіна, що Росія все ж таки може відступити від своїх максималістичних вимог. Але європейські чиновники, ознайомлені з зусиллями США припинити війну, попередили, що Путін використає очевидну поступку як приманку, щоб спокусити Трампа прийняти інші вимоги Росії та нав'язати їх Україні. Однак після публікації The Financial Times речник російського диктатора Дмитрій Пєсков, спілкуючись із тамтешніми пропагандистами, спростував інформацію про те, що його шеф виступав з подібними пропозиціями. А на запитання про те, чи готова Росія в принципі заморозити війну по лінії бойового зіткнення, Пєсков відповів наступне. Дивіться, дуже багато з'являється різних вкидів у засобах масової інформації. Ви розумієте, що будь-які чернетки різних варіантів регулювання не можуть бути публічними. Власне, як тільки вони стають публічними, вони втрачають свою ефективність. Тому робота ведеться у дискретному режимі, і вона повинна вестися у режимі тиші. На початку цього тижня Путін запропонував розпочати прямі переговори з Україною. Таку заяву очільник Кремля зробив в понеділок ввечері двадцять першого квітня під час виступу на російському державному телебаченні. Путін каже, що для початку прямих перемовин між Москвою та Києвом Зеленський повинен скасувати власне рішення про заборону ведення таких переговорів. Український президент не відповів прямо на коментарі Путіна, але сказав, що країна готова до будь-якої розмови, яка б гарантувала безпеку мирного населення. Тим часом Sky News пише, що Київ не виключає прямих переговорів із Москвою за умови встановлення повного припинення вогню.
Як відомо, напередодні Великодня очільник Кремля оголосив режим тиші. Зеленський підтвердив, що на Великдень дійсно не було повітряних тривог і були деякі ділянки фронту з тишею. Але попри це, під час святкових днів були російські штурмові дії, удари та обстріли, були втрати, зокрема і цивільні. Також український президент заявив, що виступає категорично проти виходу американців з перемовин. В середу вранці після скасованої зустрічі в Лондоні віце-президент США Джей Ді Венс вкотре озвучив, що Штати все ж таки мають намір вийти з переговорного процесу. Він зазначив, що офіційний Вашингтон зробить це одразу, якщо американську пропозицію про припинення війни не підтримають. Венс повідомив, що США зробили дуже чітку пропозицію як росіянам, так і українцям, тож очікують на відповідь. Ось пряма цитата віце-президента Сполучених Штатів. Ми провели надзвичайну кількість дипломатичної роботи на місцях. Ми справді намагалися зрозуміти речі з точки зору як українців, так і росіян, що, що найбільше турбує українців, що найбільше турбує росіян. І я думаю, що ми сформулювали дуже справедливу пропозицію. Побачимо, чи зможуть європейці, росіяни та українці довести цю справу до фінішу. За словами Венса, обом країнам доведеться відмовитись від деяких територій, які кожна зі сторін контролює. Він зазначив, що в підсумку лінія розмежування не буде точно збігатися з лінією фронту, яка склалася станом на зараз. У Москві відреагували на заяву американського віце-президента. Речник Кремля Пєсков заявив, що Москва не розцінює слова Венса як ультиматум з боку Вашингтона і продовжує контакти зі США щодо українського питання. Також у Кремлі відреагували на зрив мирних переговорів у Лондоні. Пєсков сказав, що зустріч скасована через те, що не вдалося наблизити позиції з деяких питань. А на запитання про можливий візит Віткоффа до Москви речник Кремля зазначив, що стосовно цього питання у нього конкретики немає, оскільки ситуація досить динамічна. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Марко Рубіо заявляв, що Сполучені Штати готові відмовитись від зусиль з припинення російсько-української війни, якщо з'ясують, що швидкий мир неможливий. Про це він сказав в аеропорту Парижа після зустрічей у французькій столиці, які були присвячені припиненню вогню в Україні. За словами Рубіо, Дональд Трамп усе ще зацікавлений в досягненні миру, але у США є багато інших пріоритетів у всьому світі. Очевидно, що вихід американців з переговорного процесу не буде означати нічого доброго для України. Чинна адміністрація досі не ухвалила жодного пакету допомоги і, скоріш за все, не збирається цього робити. Наразі Київ продовжує отримувати підтримку з проголосованих рішень ще за каденції Байдена. Найімовірніше, теперішня адміністрація збирається повністю вмити руки і закрити для себе проблему російсько-української війни, зосередившись на інших проблемах. Україні залишиться сподіватися лише на підтримку з боку Європи та інших західних союзників. Проте, як довго за таких умов вона зможе чинити спротив російським окупантам.